Друзі, вітаю в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо тиждень з нашими щоденними брифінгами. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. І говоримо про найбільш актуальні та важливі речі, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що впродовж цього 30-хвилинного прямого ефіру можете ставити свої запитання в коментарях, чи на Ютубі, чи на Фейсбуці. Залежно від того, де ви нас дивитеся чи слухаєте, я спробую ці запитання в прямому ефірі зачитати, відповісти. Якщо буду мати на них відповідь, так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся наші ефіри чи слухаєте їх. Також важливо знати, де є наша аудиторія, де чують та бачать Голос Америки Українською. Друзі, спочатку пройдемося, як завжди, ми це робимо в понеділок, і пройдемося по новинах, які відбулися протягом цих вихідних. Після того поговоримо про основну тему, про переслідування воєнних злочинів Росії. Але про все по порядку. Дуже багато, і, мабуть, найбільше зараз в Україні обговорюють новини про загибель української письменниці, громадської діячки Вікторії Амеліної, яка загинула внаслідок російського ракетного удару по Краматорську. Вікторії було 37 років, вона отримала критичні травми, лікарі намагалися зробити все можливе, аби її врятувати, втім, цього зробити не вдалося. Вікторія перебувала в ресторані у Краматорську тоді, коли прилетіла туди російська ракета. Була вона разом із делегацією колумбійських журналістів та письменників, які вирушили в Україну для того, аби підтримати українців. Після початку повномасштабного вторгнення Вікторія, яка була письменницею, вона також сфокусувала, зосередила свою роботу на документуванні воєнних злочинів Росії. Неодноразово була на сході України, намагалася ці воєнні злочини документувати, розповідати також про них світові і робила ще таку важливу роботу. У мене, друзі, вся стрічка насправді сьогодні у Фейсбуці. Всі мої друзі згадують Вікторію Амеліну, дуже багато хто її знав. І насправді це дуже, дуже велика втрата, і про це пишуть люди, які її знали, пишуть люди, які з нею працювали. Втрата для української культури, втрата для українського суспільства в тому числі. Висловлюємо співчуття родичам та друзям Вікторії, які були близькі до неї, які її знали. Сумуємо також разом із ними.
До інших новин, які відбулися цього тижня, стало відомо, принаймні в публікаціях засобах масової інформації, про те, що ще раніше, у червні, Київ відвідав з неоголошеним і з таємним візитом директор ЦРУ Вільям Бернс. Він зустрівся також там у Києві з українськими посадовцями, з керівництвом України, з керівництвом розвідки, для того, аби обговорити плани українського контрнаступу, обговорити плани також підтримки Сполученими Штатами України на майбутнє. Як пише Вашингтон Пост, цей візит директора ЦРУ Вільяма Бернса, бачите зараз його на екранах, саме голову ЦРУ, бачите, цей візит відбувся в критичний момент, коли українські сили намагаються отримати перевагу в довгоочікуваному контрнаступі, але ще не розгорнули більшості своїх штурмових бригад, пише видання. Про що говорили в Києві? Так виглядає, що говорили саме про контрнаступ, і видання говорить, що українські керівники висловили Бернсу впевненість у тому, що до осені Україна зможе повернути значну територію, захоплену росіянами. І також Київ розраховує до того часу перемістити артилерію та ракетні системи ближче, зокрема до окупованого, тимчасово окупованого Криму, для того, аби створити додаткові важелі тиску на Росію. Такі повідомлення з'явилися в засобах масової інформації. Ще одна тема, яка турбує багатьох українців, ми про неї говорили багато минулого тижня, однак цього тижня також варто згадати про розвиток ситуації довкола Запорізької атомної станції, довкола ЗАЕС. Інститут вивчення війни – це аналітичний центр тут у Вашингтоні, який досліджує дані з відкритих джерел, який досліджує переміщення російських військ, якісь можливі плани. Пише, що сумнівається в тому, що російські війська навмисно вчинять аварію на АЗС. Кажуть, що дійсно так, Росія продовжує цю риторику і нарощує цю загрозу навмисного радіологічного інциденту. Але вважають аналітики, що робить Росія це для того, аби стримати українські контрнаступальні дії і також зменшити, можливо, підтримку Заходом України перед майбутнім самітом НАТО. Чому Інститут вивчення війни вважає, що такий інцидент малоймовірний? Кажуть, що Росія не зможе контролювати його наслідки, і радіація не має меж, і значної шкоди завдала також би і Росії, і в тому числі тимчасово окупованим територіям, де Росія зараз намагається закріпити свій контроль. Кажуть, що це мало би дуже негативні наслідки і на російські війська в тому числі. Однак не можна відкидати жодних варіантів і готуватись потрібно до, в принципі, будь-яких сценаріїв. Ось такі публікації бачили ми протягом цього тижня, протягом цих вихідних в засобах масової інформації в Америці і в Європі в тому числі. Друзі, будемо переходити до теми, про яку я анонсував на початку, про притягнення Росії до відповідальності за її воєнні злочини. І сьогодні, 3 липня, в Гаазі розпочав роботу Міжнародний центр з кримінального переслідування за злочин агресії проти України. Цей центр буде збирати дані для можливого кримінального суду за російську агресію. Більше про це поговоримо зараз із Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом, який цю тему досліджував, стежив за нею. Богдане, вітаю, дякую, що приєднуєшся до нашої розмови сьогодні.
Вітання.
Давай пояснимо глядачам, для початку розберемося в базовій так інформації, що це за цей міжнародний центр, Богдане, які його мають бути функції, які завдання він перед собою ставить.
Ну, власне, я думаю, що варто почати з того, що коли йдеться про цей процес, великий міжнародний процес з метою притягнення Росії до відповідальності за скоєні злочини проти України, саме йдеться про злочин агресії, про воєнні злочини, злочини проти людства, а також на адресу Росії висунуті звинувачення у злочинах геноциду проти України. Я думаю, що багато запитань чи багато висновків стосовно цього, як, власне, і саме притягнення Росії до відповідальності за війну і за злочини, пов'язані з нею. Я думаю, що це все попереду, і я думаю, що ми навіть не будемо прикидатися, що ми знаємо, скажімо, як це буде чи коли це буде. Тому що, зокрема, цього не могли сьогодні і сказати дуже авторитетні учасники прес-конференції у Гаазі, у Нідерландах, за якою я стежив. Єдине, про що вони говорили так обнадійливо, можна сказати, це те, що йдеться про один з конкретних кроків, а саме створення цього міжнародного центру, який називається Міжнародний центр з кримінального переслідування за злочин агресії проти України. Ось така довга назва, я мушу її зачитувати, щоб не помилятися. Отже, йдеться про створення конкретного механізму підготовки справ для можливих судових процесів. Які це будуть судові процеси? Чи це буде трибунал, чи це буде якийсь інший суд? Власне, ця тема, про яку нам варто поговорити трохи згодом, це наступне питання. А поки що йдеться про співпрацю групи країн, які будуть опрацьовувати, фахівці яких будуть опрацьовувати дані, які фактично зможуть стати основою для потенційних судових справ. І про це сьогодні намагався пояснити представник Європейської агенції, яка власне працює в галузі юриспруденції Євроюсту. І ми маємо його цитату, будь ласка, послухаймо.
A crucial next step of this journey is setting up the International Center for the Prosecution of Crime of Aggression, which is a unique international cooperation platform without any precedent in legal history.
Вирішальним наступним кроком на цьому шляху є створення Міжнародного центру з кримінального переслідування злочинів агресії, який є унікальною платформою для міжнародної співпраці, небувалою в історії права. Міжнародний центр підтримуватиме слідчих та прокурорів України, Естонії, Латвії, Литви та Польщі, які на національному рівні розслідують злочини агресії.
The ICPA will support national investigators and prosecutors from Ukraine, Estonia, Latvia, Lithuania, and Poland who are investigating the crime of aggression.
Вони працюватимуть у цих приміщеннях, де використовуватимуть наші сучасні аналітичні, юридичні, фінансові можливості та матеріально-технічну підтримку.
They will be
Богдане, тут є щодо цього коментар одного з глядачів на Ютубі. Питає, а він чому тільки зараз почали збирати докази, ці дані, чому не збирали раніше? Давай прояснимо так, що відбувалося раніше, що зараз, яка різниця в збору тих доказів і, в принципі, скільки часу може зайняти ця підготовча робота перед тим, як воно вилиється в якийсь конкретний судовий процес, чи трибунал, чи якусь іншу форму.
Так. Ну, власне, про що ми говоримо? Дуже важливо пояснити, що йдеться про різні злочини, про різні процеси і різні збирання доказів, які вже відбуваються. Тобто докази, збір даних для судового переслідування і навіть для конкретних судових процесів, які вже відбулися, зокрема в Україні, це вже відбувається. Це відбувається від самого початку цього російського вторгнення з 2022 року. Є вже конкретні процеси і є висновки, і є засуджені. І йдеться про нові етапи і про нові звинувачення. А саме, я думаю, що дуже важливо пам'ятати, що ми в даному випадку сьогодні говоримо про один конкретний злочин, злочин агресії, тобто злочин війни. І, в принципі, людство досі ще не навчилося фактично судити, досягати справедливості у таких випадках, тому що воєн у історії людства і в сучасній історії людства було дуже багато. Були навіть успішні судові процеси, коли людей, злочинців конкретно судили за вчинені злочини проти людяності, за злочини війни, за злочини, скоєні проти цивільного населення. Очевидно, що наші глядачі Пам'ятають, наприклад, Міжнародний трибунал щодо злочинів війни у колишній Югославії, напевне, пам'ятають також про Міжнародний трибунал щодо злочинів геноциду у Руанді. Але коли йдеться про злочин агресії, а українські представники дуже чітко називають це основою усього, що відбувається внаслідок цього злочину. Тобто, наприклад, український генеральний прокурор сьогодні сказав у Гаазі, що якби не було ось цього основного першорядного злочину агресії, якби не було нападу Росії на Україну, то не було би, якби він сказав, сотень чи тисяч, сотень тисяч злочинів, власне, які скоєні і які зараз і розслідуються, і переслідуються, і міжнародна спільнота у цьому допомагає.
Тобто той судовий процес, про який ми зараз говоримо, він принципово відрізняється від тих, які були проти, як ти задав, Югославії, проти Руанди, тому що йдеться про злочин саме агресії, а не про воєнні злочини окремо взяті.
Так. Є один історичний фактично прецедент. Це Нюрнберзький процес після Другої світової війни. Цей процес почався після того, як війна вже закінчилася, 1945 року, коли за угодою переможців над нацистською Німеччиною, а саме Сполучених Штатів, тоді ще існуючого Радянського Союзу і Великої Британії, тут у Лондоні була укладена угода, відповідно до якої був створений трибунал у Нюрнберзі, у Німеччині, де були притягнуті до відповідальності усі, кого вдалося тоді спіймати, чільні представники нацистського уряду Німеччини. І можливо, найдоречніше тут у нашій розмові згадати, що одним з перших головних злочинів, у яких були звинувачені представники німецького нацистського уряду, був так званий злочин проти миру. Це таке дуже, дуже загальна фраза «злочин проти миру», але вона конкретно мала на увазі розв'язання війни, розв'язання саме загарбницької війни однієї держави, одного уряду проти інших держав. І, власне, те, що відбулося сьогодні, чи що оголосили сьогодні у Гаазі, це лише один з кроків, який може, і Україна дуже сподівається, що приведе до суду який в Україні хочуть називати трибуналом. Багато українців дуже хочуть назвати це трибуналом за зразком Нюрнберга. Український представник казав, що найкраще використовувати слово «спеціальний трибунал», але коли він може бути, за яких умов він може бути, хто цю ідею підтримує. Наразі це питання політичне, яке відклали на подальшу перспективу.
Богдане, а союзники України, от ті от бачення, про які ти щойно сказав, спеціальний трибунал за аналогом Нюрнберга, чи поділяють це бачення у Європі, Сполучені Штати в тому числі, якщо ми говоримо про їхню роль в цьому процесі?
Ідею притягнення Росії до відповідальності поділяють. Так, про це говорять дуже багато. Політики заявляють, наприклад, керівники Європейського Союзу, інші лідери держав заявляють, що Росія повинна відповідати за свої злочини, які вона скоїла, розв'язавши війну проти України. Але як саме це буде зроблено, скажімо, є ідеї, щоб це було в межах Міжнародного кримінального суду. Хоча для того, аби це відбулося у межах Міжнародного кримінального суду, треба, щоб учасники країни, які співпрацюють, які підписали Римський статут, а Україна, до речі, ще його не підписала, а лише співпрацює конкретно з судом у питаннях притягнення до відповідальності за російські воєнні злочини. Також Україна навіть ще не підписала цього Римського статуту, а отже, повністю цей суд не може діяти навіть попри те, що його голова Карім Хан стверджує, що суд це може робити. Але українці кажуть, що найкраще було би створити окремий спеціальний трибунал, спеціально, який мав би стосуватися саме російської війни проти України. Не, який би не брав на себе вирішення чи пошуків справедливості в усіх війнах людства, чи який міг би зайти в дуже, дуже серйозні, серйозні проблеми світові, проти чого виступають багато країн. Але це поки що залишається ідеєю, а сьогоднішній крок, зокрема юристи, з якими розмовляв Голос Америки нещодавно, вони кажуть, що це дуже цікавий, як би сказати, обхід довкола політичних проблем. Юристи, фахівці фактично кажуть таке: поки політики, поки держави ще вирішують, який це буде трибунал, чи це буде якийсь інший міжнародний суд, поки ще держави будуть з'ясовувати і поки, зрештою, ще триває війна, для того, щоб не чекати, Вже юристи, фахівці, представники прокуратур вже працюють над документами. Це дуже велика робота. На її виконання вже Європейський Союз виділив близько 10 мільйонів доларів. Це також дуже коштовна робота. Ми знаємо, що робота професійних юристів дуже складна. І для цього потрібна міжнародна підтримка також. Сполучені Штати поки що не заявляли, що підтримують ідею спеціального чи взагалі ідею міжнародного трибуналу. Заяви з Вашингтона такі, як тут кажуть, відкриті. Власне, американці, як і деякі інші держави, не заперечують проти ідеї, але наразі навіть Сполучені Штати готові співпрацювати. І сьогодні помічник генерального прокурора США був у Гаазі і заявив, що американці з цим центром будуть співпрацювати і робити свій внесок. Ось його слова.
Just 2 weeks ago, Attorney General Merrick Garland visited The Hague so that he could see and observe firsthand the robust response to Russia's full-scale invasion of Ukraine by our Dutch partners and at Eurojust, Europol, and the International
Лише 2 тижні тому наш генеральний прокурор Мерік Гарланд відвідав Гаагу, аби на власні очі побачити потужну відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну з боку наших нідерландських партнерів, а також у Євроюсті, Європолі та Міжнародному кримінальному суді. Він став першим генеральним прокурором, який відвідав МКС. Під час свого першого візиту генпрокурор пообіцяв, що Сполучені Штати зроблять внесок в основну базу даних про докази міжнародних злочинів Євроюсту.
First Attorney General to visit During his first Attorney General pledged that the United States would contribute to the Eurojust core international crimes evidence database.
І я з гордістю повідомляю, що минулого тижня Сполучені Штати зробили свій перший внесок у цю дуже важливу базу даних. Він не буде нашим останнім.
Богдане, наприкінці ще є одне запитання від наших глядачів до тебе. Питає Володимир на Фейсбуці, представники яких країн будуть в складі цього міжнародного центру, які країни, спеціалісти будуть долучені до його роботи? Можливо, знаєш і маєш якусь інформацію про це.
Ми вже зараз, ось щойно ви бачили американського представника. Сполучені Штати наразі не є, так мовити, учасником чи партнером конкретно у цій програмі, але Сполучені Штати заявили, що будуть допомагати і будуть сприяти. Європейський Союз виділяє гроші, і Європейська агенція Євроюст та інші тут задіяні. Міжнародний кримінальний суд також, очевидно, причетний до цього. Ми бачили представника МКС тут. І йдеться також про групу країн, які на національному рівні співпрацюють. Це так звана об'єднана група розслідування, і там названі країни Балтії, а також Польща і Україна, якщо не помиляюся, Словаччина також. Очевидно, що ми говоримо про початкові кроки, які, звичайно ж, дуже важливі. І, до речі, знову ж таки, повертаючись до історичних аналогій, варто згадати, що Угоду про Нюрнберзький процес уклали початково три держави, а потім до неї приєдналися загалом 19. Тобто, очевидно, що це не одноразовий якийсь крок, йдеться про початок дуже серйозного міжнародного процесу, остаточною метою якого є, особливо з погляду українців, створення цього міжнародного трибуналу чи якогось іншого міжнародного суду, який би судив Росію за напад, за війну і за злочини, пов'язані з війною.
Так. Абсолютно. Богдане, дуже дякую тобі за такий детальний аналіз, за цю інформацію. Продовжимо цю розмову в програмі «Час Тайму 22», тому не пропустіть. Також є стаття Богдана на сайті. Якщо вам хочеться прочитати більше, якось це все розкласти по поличках, запрошую на сайт, обов'язково читайте. Богдане, дякую тобі. Богдан Цюпин із Лондона приєднувався. Зараз ми вже говорили з Богданом трохи про те, якою є позиція Сполучених Штатів щодо притягнення Росії до відповідальності. І наш колега Олексій Коваленко зробив чудовий матеріал на цю тему. Можемо зараз подивитися детальніше про те, якою ж є позиція Мін'юсту США щодо воєнних злочинів Росії і те, як вони мають бути покарані.
Порушення української конституції десятками тисяч воєнних злочинів російських військових у День Конституції України обговорювали в Українському домі у Вашингтоні. На дискусію зібрались представники Державного департаменту США, Міністерства юстиції, американських наукових центрів та університетів. За підрахунками Генпрокуратури України, число таких злочинів сягає 95 тисяч.
Конституція – це не високопарні слова, це основний закон, за яким живе країна. Це дійсно головні права і обов'язки кожного громадянина. І ті права, кожна фактично стаття Конституції була порушена росіянами в 2014 році, коли вони на нас напали, і ще більше в 2022 році. Коли ми повністю звільнимо всі території України, тільки коли повністю суверенітет України буде відновлений і коли настане мир, тільки тоді ми в повній мірі побачимо, як багато зла наробили росіяни. За всі ці злочини росіяни мають відповісти.
Без відповідальності за злочини не може бути повноцінного миру, переконаний радник з питань відповідальності за воєнні злочини Міністерства юстиції США Ілай Розенбаум. Більшу частину своєї кар'єри він присвятив розслідуванню та переслідуванню нацистських воєнних злочинців. Тепер його робота зосереджена саме на російських воєнних злочинах.
Peace without justice is not real peace.
Мир без правосуддя не справжній мир. Повинна бути відповідальність за скоєне Росією і що вона продовжує коїти, зокрема за її воєнні злочини, злочини проти людяності та інші злочини. Повідомлення для потенційних російських воєнних злочинців таке: не сподівайтесь, що ви будете в безпеці, навіть в Росії.
Україна представляє міжнародне співтовариство у розслідуванні та переслідуванні російських воєнних злочинців, вважає координатор консультативної групи з питань жорстких злочинів. Саме через його організацію США тісно співпрацюють з Україною та українськими партнерами у розслідуванні російських воєнних злочинів.
Essentially acting as
Україна зараз насправді діє як агент міжнародної спільноти у забезпеченні відповідальності за жорстокі злочини.
the international community in ensuring that there is accountability for these atrocities, thereby ideally creating
Україна у світі є прикладом боротьби із невиправданою агресією. Вона також буде прикладом того, як притягнути злочинців до відповідальності за воєнні злочини.
Те, наскільки явно і зухвало Росія порушує міжнародне законодавство, у державному департаменті назвали однією з головних причин, чому США та світ настільки потужно підтримують Україну.
There is no doubt the first reason why the U.S.
Немає сумніву, що головна причина, чому США та міжнародна коаліція настільки міцно підтримують Україну стільки, скільки знадобиться, як зазначав президент, це через війну, тому що війна Росії проти України настільки явне і кричуще порушення статуту ООН.
and the global coalition are so strongly with Ukraine for as long as it takes, as the president has said, is because this war, Russia's war in Ukraine, is such a clear and blatant violation of the UN Charter.
Це екзистенційне питання необхідності перемогти Росію та підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, тому що мова не лише про Україну, а про всіх нас, про бажання всіх наших людей жити у свободі та робити свій вибір.
It's what you have already said, Ambassador: territorial integrity, sovereignty, the right of people to live in freedom, to choose that, and to not
На думку учасників дискусії, саме це є однією з причин стабільно високої підтримки України американцями, зокрема у питанні надання Україні озброєння. Це підтверджують результати останнього опитування Ipsos. Відповідно до нього, 65% американців підтримують надання Україні зброї. На думку більшості, американська допомога демонструє волю США та готовність захищати як власні інтереси, так і інтереси своїх партнерів і союзників.
They did a poll in May,
Опитування в травні показало, що 45% американців підтримують надання Україні допомоги.
found 45% of American people supported the 45% in May.
А нове опитування кілька днів тому показало цифру в 65%.
Yes, 2 days ago, they did the same asked the same question,
Це стрибок у 20% завдяки пані послу та багатьом людям, які демонструють, наскільки важлива перемога України, і не тільки для України, а й для Європи та Сполучених Штатів.
65%. So a jump of 20%. That's due to you.
У час, коли число російських воєнних злочинів в Україні щоденно росте, Міністерство юстиції США наполягають: російські злочинці не зможуть відчувати себе безпечно ніде, в тому числі у себе вдома.
Ось такий сюжет Олексія Коваленка про позицію Сполучених Штатів щодо притягнення Росії до відповідальності. Наче залишається кілька хвилин на запитання, можемо їх зачитати. Різні є. Бачу, Тарас Пушкар на Ютубі питає про атакамси, чому Білий дім продовжує вагатися з їхньою поставкою, незважаючи на пресинг з боку демократів та республіканців, чи бояться показати вразливість щодо російської ППО. Думаю, не щодо цього є вагання, принаймні про це не говорять. Йдеться про те, принаймні те, що ми чули від Лори Купер, це заступниця міністра оборони Сполучених Штатів. Чому це рішення досі не ухвалили? Каже, що не так багато є цих ракет «Атакамсів» Сполучених Штатів, і поки що США не прийняли цього рішення. Принаймні таке пояснення вона дала на запитання конгресменів і американських законодавців, коли її питали, чому цих поставок досі не відбулося, зважаючи на те, що Британія вже надала Україні Storm Shadow. Хоча після цього були публікації в ЗМІ, що США розглядають можливість таких поставок. Зараз це рішення переглядають і ну, будемо спостерігати, до якого зрештою рішення прийдуть Сполучені Штати, чи зможуть вони все-таки подолати цей бар'єр внутрішній для передачі Україні саме таких ракет великого радіусу дії «Атакамс». Є ще декілька питань, бачу, питають нас щодо визнання Росії спонсоркою тероризму чи країною-терористкою. Чому цього досі не відбулося? Попри численні воєнні злочини, поки що в Державному департаменті знаємо, що саме це відомство визначає ту чи іншу країну такою, що спонсорує тероризм, не готові робити цього кроку. Кажуть, що він би вплинув негативно на підтримку з боку союзників, на можливості поставки Україні гуманітарної допомоги та інших видів підтримки. Хоча тиск щодо цього, він продовжується. Про це постійно говорить українське посольство, про це постійно говорять українські дипломати, про це постійно говорять також американські законодавці, конгресмени, сенатори з обох партій. Про це говорять експерти-сенатори, перепрошую, експерти-аналітики. Поки що не знаходять відгуку такі заклики у державному департаменті. Однак, знову ж таки, кажуть, що двері тут відкриті і нічого не виключають. Тому будемо спостерігати, можливо, зміни будуть якісь там. Питають також наприкінці, чи завтра в Америці вихідний день. В Америці вихідний день, День Незалежності відзначають Сполучені Штати, однак «Голос Америки» працює. Ми будемо в ефірі завтра в брифінгу о 18-й незмінно, час тайм також о 22-й. Попри вихідний день і святковий день у Сполучених Штатах, ми будемо працювати для того, аби повідомляти про те, що тут відбувається. Буде також у нас ефір, де будемо говорити про те, як святкують День Незалежності. Зокрема, буде також тут в традиційному святковому марші і представники України, буде українська платформа. Тому будемо про це завтра говорити. Не про